Всім привіт! Це не просто відосик, це відео привітання для тієї, яка найрідніша, найгарніша, найприємніша та сама кохана. З Днем Матері!
Саме так, мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно, але при цьому всьому робить це із величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її, найкращу маму в світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо у ці свіжі весняні дні.
Привіт, мамо! Вітаю тебе зі святом! Бажаю тобі невичерпної енергії. До слова, дякую нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно все-все буде добре.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромоксамиту, що зближує, чи як там говорили в тій рекламі.
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
Справжні неприємності почались у Лероя Кліві. Тоді знаємо, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим, аби ставати ще розумнішими. Коли він гнав свій пошталіт 243 через незас...
От зараз як полью улюблені квіти матусі, а зараз як зроблю їм приємно. Сподіваюся, це ж просто вода, а не щось хімічно-кримінальне.
А ще ми точно знаємо, що мама може геть усе, навіть відкрити ось цю банку. Запросто! Отже ж, мамо, допоможи мені, будь ласка!
А ще мама любить солоденьке, тож, матусю, ця п'ята святкова цукерка за твоє здоров'я.
Що моя мама дуже любить на своїй сторінці виставляти мої фото. Я б з радістю сіла читати біологію, але то ж заради мами.
А ще про це кожна мама точно мріє після роботи.
А от моя мама обожнює любуватися мною у сукні. Тому, мама, це для тебе.
Наша мама ще й лікар, тільки вона із легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу, особливо мама профі у неіснуючих хворобах.
А ще бути мамою — це говорити про одне, думати про інше, а робити взагалі третє. Як вони це встигають, взагалі не зрозуміло.
Якщо мама чогось не може, це просто неможливо. Хоча коли це мама нічого не могла, а в Україні такого не буває.
Бути мамою — то ще й вміти заплітати цей, як його, ячмінь, паросток, пшеницю. А, колосок, вибачте, просто в моєї мами два сини.
Та найбільша честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова, землі й традицій. У такій прекрасній маленькій світлій головоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників та захисниць.
Хай кожна мама на землі цього дня матері посміхнеться!